Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч у іспанській Ла Лізі. Каталонська Барселона Гансі Фліка у себе вдома на Монжуїці команда буде приймати Осасуну. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Барселону, про Осасуну. Ну, давайте, друзі, про все ми будемо так говорити та по порядку. Подивимося взагалі-то ймовірність на перемогу. сімдесят дев'ять відсотків вважають, що переможе Барселона, дванадцять відсотків вважають, що матч завершиться в нічю, та дев'ять відсотків вважають, що переможе Осасуна. Якщо, до речі, друзі, будемо дивитися очні протистояння, то тут у Барселони є перевага. Чотири перемоги Барселони проти однієї перемоги Осасуни. Якщо беремо матч, який відбувався другого травня дві тисячі двадцять третього року, то Барселона на Камп Ноу з рахунком один нуль Осасуну обіграла, вилучення Ерандо на двадцять сьомій хвилині і гол Жорді Альби. Переможний м'яч Жорді Альба забив на вісімдесят п'ятій хвилині матчу, і Барселона здобула перемогу. Далі, друзі, сезон двадцять три двадцять чотири. третього вересня команди зіграли дві тисячі двадцять третього року. І Барселона на виїзді здобула дуже важку перемогу над Осасуною. Жюль Кюнде на сорок п'ятій плюс першій хвилині рахунок у матчі відкрив. Авіла на сімдесят шостій хвилині рахунок у матчі зрівняв, вилучення Калтени і гол Роберта Левандовського з пенальті приніс Барселоні перемогу. Потім команда грала півфінальний матч за Суперкубок Іспанії, одинадцятого січня, двадцять четвертий рік. І Барселона з рахунком два нуль перемагає. Голи Роберта Левандовського та Ламіна Ямаля принесли каталонському гранду перемогу. тридцять першого січня двадцять четвертого року Барселона перемагає Осасуну один нуль. Знову вилучення в Осасуни було. На шістдесят сьомій хвилині матчу Гарсія отримав червону картку. Ну а переможний м'яч забив Роке на шістдесят третій хвилині матчу, і Барселона здобула неймовірно важливу перемогу. Ну а у цьому сезоні команди вже грали двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять четвертого рік і Осасуна з рахунком чотири два Барселону перемагає. Дубль Будіміра, гол Сарагоси та Бретонес. Забивав за Осасуну, за Барселону забивав Віктор та Ламін Ямаль. Якщо, друзі, дивитися за турнірну таблицею, да, якщо дивитися на нинішню турнірну ситуацію, да, то Барселона є лідером у іспанській Ла Лізі. двадцять шість турів зіграно, п'ятдесят сім набраних пунктів, п'ять поразок, три нічиїх, вісімнадцять перемог. Найкраща атака у іспанській Ла Лізі у Барселони, сімдесят один забитий м'яч, двадцять п'ять м'ячів пропущених, плюс сорок шість різниця забитих та пропущених. Найкраща в іспанській Ла Лізі. І останні п'ять матчів усі голочки. Тобто всі свої матчі Барселона виграє.
І справді команда Гансі Фліка в неймовірних кондиціях зараз перебуває. Осасуна одинадцята. Осасуна б'ється за місця в Єврокубках і, в принципі, у Осасуна, як ви бачите, шанси доволі непогані. тридцять три залікових пункта після двадцяти шести турів, дванадцять нічих, сім поразок, сім перемог, тридцять два забитих м'яча має Осасуна у своєму пасиві, тридцять сім м'ячів пропущених і мінус п'ять різниці забитих та пропущених. три нічих, одна поразка, одна перемога в Осасуни конкретно за останні п'ять матчів. До сьомої позиції лише три очки відділяють Осасуну. Тобто у Осасуни є абсолютно всі шанси, щоб потрапити в зону Ліги конференцій. Друзі, Барселона Гансі Фліка знаходиться просто в якихось неймовірних кондиціях. І справді Барселона дуже здорово виглядає. По останніх матчах було нічия з Атлетико Мадрид, Реал Сосьєдад обіграли. І Бенфіку з рахунком один нуль вдається обіграти у меншості. Пау Кубарсі на двадцять другій хвилині отримав червону картку. Бенфіка тиснула, але Барселона забила гол. Рафінья підхопив м'яч, Рафінья наніс геніальний більярдний удар в дальній кут, і саме Рафінья приніс Барселоні перемогу. Ось, і справді Бенфіка непогано виглядала, але Барселона перемогла, і перед домашнім матчем на Монжуїці у Барселони буде мінімальна перевага в рахунку. Ось, тому справді команда Гансі Фліка Барселона дуже в непоганому настрої підходить до матчу проти Осасуни. Друзі, Осасуна також непогані результати має, нічия була з Валенсії, да, програла Сельті, але ось зіграли з мадридським Реалом, наприклад, в нічию. Да, вилучення Джуда Беллінгема також певну роль де і зіграла, але Осасуна і справді непогано зіграла проти мадридського Реала. І Барселону вони обігрували, да, у першому та колі. В принципі, Осасуна така команда, яка може здивувати. Ну, більше Осасуна все-таки в домашніх матчах себе добре показує проти таких команд, як Реал, як Барселона. Да, все-таки з виїзними матчами все-таки важче. З Атлетико дуже достойний був матч. Атлетико хоч і виграв, але важкий матч був там для Атлетико. То, друзі, Осасуна це дуже непоступлива команда. І Барселоні, я думаю, завтра уж точно легко не буде. Давайте, друзі, взагалі подивимось, хто тут нас зіграє. Крістенсен, Марк-Андре тер Стеген, Берналь не зіграють у Барселони. В Осасуни не зіграють Рос, Ареса не зіграють у Осасуни. Усім футболістам Барселони та усім футболістам Осасуни, які зараз травмовані, я від щирого серця хочу побажати скорішого одужання та всього самого-самого найкращого.
А тепер, друзі, давайте переходити до думок, чого все-таки, друзі, очікую та я від завтрашнього поєдинку. Знаєте, друзі, я очікую такого хорошого футбола. Да, Барселона фаворит, Барселона лідер в іспанській лізі, Барселоні потрібно перемагати. В обох команд різні задачі. У Барселони задача виграти чемпіонат Іспанії, в Осасуни головна задача, ну, спробувати зачепитися за Єврокубки. В принципі, в Осасуни шанси є. Барселона фаворит, але думаю, що Осасуна гідний бій дасть Барселоні, і уж точно думаю, що каталонському гранду легко не буде. Знаєте, друзі, перша моя думка, я все-таки, друзі, думаю, що обидві команди заб'ються, обміняються, думаю, друзі, голами. Обидві команди. А ось друга моя думка, да, кому віддати перевагу? Барселоні чи все-таки Осасуні? І знаєте, друзі, я віддаю перевагу Барселоні. Думаю, друзі, що Барселона, як мінімум, думаю, Осасуні не програє. Але знаєте, друзі, нічю я не виключаю. Якщо Осасуна відбере очки у Барселони, я цьому не здивуюся. Тому що справді Осасуна — це дуже сильна команда, яка справді відбирала вже очки у цьому сезоні в Реала, і в Барселоні цієї таки у першому колі, і Атлетіко важко взагалі було проти Осасуни. Тому, в принципі, я не здивуюся, якщо Осасуна очки відбере. Але мені, друзі, що серце підказує, що Барселона все-таки три очки здобуде. Я думаю, що Барселона якусь мінімальну перемогу два один все-таки одержить над Осасуною. Тобто я думаю, що обидві команди заб'ють, думаю, що Барселона як мінімум Осасуні не програє, але мені ще серце більше підказує, що Барселона якусь важку, да, мінімальну важку перемогу два один над Осасуною, думаю, здобуде. І три дорогоцінні очки до свого пасива забере. Але нічию, друзі, я не включаю. Тобто основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Барселона як мінімум Осасуні не програє. Ну я все-таки, друзі, думаю, що Барселона, скоріше за все, з якимось мінімальним рахунком два один Осасуну обіграє. Але нічию я не виключаю. Друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матчу? Ви можете, друзі, написати свою думку у коментарях, а я вам, друзі, хочу побажати тільки добра та тільки щастя у житті. Будьте, найголовніше, друзі, завжди щасливими. Побажаємо Барселоні та Осасуні всього самого найкращого, побажаємо цим дуже сильним командам. Бережіть себе, мої любі друзі, всім до побачення, усім до нових зустрічей.